Понад дві з половиною тисячі тонн відходів руйнувань та понад триста тисяч тонн побутових відходів утворилося за дві тисячі двадцять четвертий рік. І все це вивезли на два полігони в Кривому Розі, які вже і так переповнені сміттям. Тож поговоримо сьогодні про ситуацію з відходами в місті. Кривий Ріг – одне із найбільших промислових міст України, стикається з серйозними екологічними викликами, серед яких особливе місце займає проблема сміттєзвалищ. У Кривому Розі існує два полігони для збирання твердих побутових відходів.
Це місце вільних відходів, яке відповідає державним будівельним нормам. То якщо попередньо було розроблено проект, відповідно до проекту зроблено було котлован, зроблено екран, який не допускає забруднення ґрунтових вод, розміщуються відходи відповідно до проекту, послойно пересипаються інертним матеріалом, відводиться інфільтрат, який образується під час гниття і утилізується, відводяться біогази, можливо використовувати в тому числі для отримання електроенергії. В такому випадку це буде полігон твердих побутових відходів. Якщо чогось цього немає, або якщо не витримується санітарна захисна зона та інше, тобто не відповідає нормам, то все інше – це сміттєзвалище.
Начальник управління екології Олександр Скакальський на запит редакції Першого Криворізького відповів, що окрім побутових відходів на полігон біля шахти Криворізька, колишня Батьківщина, підприємство «Екоспецтранс» вивозить і відходи, утворені внаслідок руйнувань від обстрілів Російською Федерацією. Станом на двадцять п'яте вересня утворено дві тисячі шістсот сімдесят вісім тонн таких відходів. Втім, ще у дві тисячі двадцять першому році полігон біля шахти Криворізька вийшов за межі земельної ділянки, яка надавалася в оренду ТОВ «Екоспецтранс» для розміщення твердих побутових відходів. Також у місті утворюються стихійні сміттєзвалища. Для їх ліквідації цьогоріч чиновники різних районів у місті виділили сумарно майже дев'ять мільйонів гривень. Так, наприклад, у Тернівському районі на прибирання чотирьох тисяч вісімсот вісімдесят кубічних метрів сміттєзвалищ витратили два мільйони п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Підрядники зобов'язані мати договір з «Екоспецтрансом» або іншою організацією на захоронення сміття на полігоні.
Коли розміщуються відходи, починаються процеси гниття, в тому числі разом з опадами, всі хімічні речовини, всі, всі речовини, що образуються в процесі гниття, вони потрапляють в ґрунтові підземні води. Далі вони мігрують, потрапляють в тому числі у відкриті водні об'єкти, в річки, озера, пруди, а потім і в моря, ну і засмічують великі території. Багато років одні ті ж місця люди складають відходи, і це має теж наслідки екологічні. В тому числі на таких територіях, ну, вже починаються процеси гниття, вже просочуються ці речовини, що є брудні у ґрунтові підземні води, вже починають, заводяться там Криси та інші розносчики інфекційних захворювань. Ці якраз інфекції тому що можуть передаватись і домашнім улюбленцям. Крім того, якщо взяти умови саме міста Кривого Рогу, взяти стан мереж водопостачання та водовідведення, то у нас же ж мережі водопостачання, вони в більшості, ну, зношені десь близько на більше сімдесят відсотків. Коли якісь речовини потрапляють в ґрунтові води і потрапляють на ті ж ділянки, де проходять ці труби, які подають воду, чисту воду нам в кран. Ну і як, наскільки вона чиста ця вода, ми і так вже знаємо.
Проблема сміттєзвалищ у Кривому Розі є надзвичайно гострою і потребує комплексного підходу до її вирішення.
В першу чергу винні, звісно, самі власники цих відходів. Але орган місцевого самоврядування повинен забезпечити відповідні умови. Тобто в деяких випадках у нас не всі, не весь приватний сектор охвачено щодо договорів на вивіз відходів. Потрібно все ж таки, щоб в місті була облаштована якась кількість площадок з контейнерів для негабаритного сміття, і в тому числі з під'їзними шляхами, щоб до них можна було підійти, під'їхати і розмістити ці відходи. Є в якому напрямку стимулювати виконком Криворізької міської ради, щоб поліпшити ситуацію.